Доброго дня! Записую відео, в якому я хочу розповісти коротко, що таке додаток Люба Жу. Отож, додаток Люба Жу – це збірка казок про чарівну істоту Жужа з інтерактивними ілюстраціями. Створений він для ваших дітей та, сподіваємося, буде цікавий і для батьків, тобто для вас. Заходимо в першу казку, на прикладі якої я покажу, як воно працює і які функції є в цьому додатку. Тобто це перша сторінка, тут є текст, який можна читати, який скролиться, написаний на прекрасній українській мові. Є ілюстрації, які реагують на дотик дитини, і кожен елемент проанімований і озвучений. Сторінки можна перегортати і гратися з кожним персонажем. Це коротко про самі казки. Є меню інших опцій. Є прекрасна музика. Її можна включати і виключати по потребі. Є начитка самих казок для дітей, які ще не вміють читати,
Жужеліна полетіла до річки і помітила на муха.
або для дітей, які хочуть вчити інші мови. Тобто є така кнопочка ще коліщатко, яка переключає на інші мови. Мови у нас є французька і англійська. І включаючи,
Zhuzhelina flew to the river, where she noticed a
ви слухаєте мову на іншій, казки на іншій мові. Є кнопка з сердечком, це вихід в наші магазини і соціальні мережі. Тобто тут ви можете приєднатися до Інстаграма, тут замовити книжку Люба Жу «Садові казки», яка надрукована видавництвом Віват. Зразу кажу батькам, щоб вони не переживали, діти самостійно не можуть вийти в інтернет. В нас стоїть обмеження, яке називається батьківський контроль. Якщо дитина намагається ввійти в магазин, їй пропонується розв'язати певну математичну задачу. Якщо вона робить це неправильно, то програма блокує її доступ. Якщо ж ви бажаєте, щоб вона вийшла, або ви самі бажаєте вийти в Інстаграм чи купити книжку, ви розв'язуєте приклад, і програма вас пускає. І остання кнопка посередині – це вибір самих казок. Завжди можна вийти. І частина контенту у нас за підпискою, з допомогою якої ви зможете допомогти проекту розвиватися. І в наступних відео я розкажу знову ж таки, як підписатися на цей контент і взагалі як завантажити додаток, якщо ви не знаєте, як це робити і де його знайти. Але тут ще я продемонструю, що знову тут є батьківський контроль, дитина не може самостійно придбати підписку. Тобто буде завжди заблоковано. Дякую за увагу, чекайте наступних відео.